Сидератів, тому що тут є горох, в принципі, буде як сидерат, ось такий горох у нас. Тракторист новий, так що агроном сіяв головний це все діло перевірити. АБ заб'є йому. Зараз. Бо людина тільки другий чи перший день працює. Зараз проїдуться, побачимо, що воно за історія. Але дивися так, ну, порівнювати є з чим, да? Так це ж він не без швидкості, без нічого. Ти глянь, ще щось буде, а? Фійоп. Лущіння, не лущіння, да? Ну, зараз це він просто швидкості не набрав. Зрозуміло, що на швидкості зовсім інша історія. Зовсім інша історія буде. Завтра ще щитки поставимо, взагалі буде бомба. Ну, на мій хлопський розум, ще воно і так вже погано розробляється. Знаєте, це, правда, воно пилюка вже ж немає нічого, але заколіснує, да? Чи як правильно сказати, після колісниці, що закультивовано, да? Бо це ж, як кажуть, дисковий культиватор, типу. Я думаю, буде все нормально, непогано там наверху виходить, якщо будемо триматися.
Ну, ходить наша колісниця, скільки, 15 км на годину приблизно. 15, дивлюся, якщо 18 загорілося на полі гороха. 15 км на годину він пече. 30 гектарів зробив за ніч. Якби така історія. Така історія. 15 кілометрів їде. Ну, побачимо.